Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, всім доброго раночку, Христос Воскрес. Знаю, кавалерка, що вже всі давно давно взяли, встали, стріпались і взялися до роботи. Ну, а я так само довго не сплю. знаєте. Я от вже собі задаю запитання, запитаю, ну чого, ну я хочеш я так рано встаю? Ви розумієте, а потім сама зла на себе. Я вип'ю одну каву, вип'ю другу каву і думаю, чого ти не спиш? Я б взяла, полежала в ліжку. Щось би полистало в тому телефоні. Чи включилася телевізор? Ні, знаєте, то ненормальне. Курва лупаки втворила, зразу шкх! встала, тапки вбрала, на себе, піжаму перебрала і вже шкварина ту, ту кухню, вже, знаєте, автоматично чайник цк, до води підійшла, пікнула, напилася води, збила каву, а потім сижу і думаю, коли ще така рано встала. Ну якого? Але знаєте. Рано встаю, мало то пізно лягаю. Деякі люди рано стають, десята година дві то вже сплять. А в мене корба ні рано сна нема, ні вечором стало. Не знаю, щось треба з тим робити, бо свого таблетки знаєте, без плати. Вони мені, мені не допомагають, нічого можу не Ну, Та й знаєте, я така баршня, що в мене все бере, як на поправді скажу. Ну, але, кавалерочка, читай ваші коментарі, а ви всі пишете галинку. Тобі так з кучеливим, волоссям гарно. Ви знаєте, Кавалерка? Я маю йти на ботокс, ну, ботус. Навелося, ну, в мене гладке було. Ну, але так як ви мені написали, не робля. Ще буду ходила літом, знаєте, такого кудлати буду. Навіть буде котла. Видати? І нині голову не хочу бити. Кожного дня кавалерка мої воли, я не знаю, ви теж мієте кожної. Від хора став, і о, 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 о. то ще під знаком запитання, бо я так вирішила, що я не буду вмити голову. Але під знаком запитання. І ви знаєте, кав'ярка встала, завжди стану, де п'ю каву і думає, що робити, куди піти. А нині рано встала, ніч не думала. Хору. Я пила кави. Пішла, видраїла вже виходок весь, ну, ванну кімнату, і виходок, і вмивальники, і зеркало, і душову, і вже перу. Бо погода, знаєте, як той Хамелеон. 10 хвилин така, 15 хвилин така. Вчора прогноз погоди трошки мене підвів, Ну, але вже яке? Ви знаєте, Каваліка? На погоду, певне, ні одна людина не може повпливати, Бо погода залежить від Боженьки. І тішимося, тій погоді, яка є кожного дня. Так що, кавалерчик. Я зараз менше роботу. Бо я хочу в хаті попритути хочу постіль поміняти, бо замовила постіль, це вже з неї забула. Іби не Віталій вчора каже, що за кульок стоїть? А я кажу, який кульок? Він мені пояка, то постіль я замовила, З катертиною постіль. Бо так, видайте, я та у ферму п'ю щось, кава мені капляти все. То що я зроблю? А вчасно не повит... повитирайте вже кляне. Треба витрати. Одним словом, зараз зроблю розпаковку. Коли... І ви знаєте, скажемо вам так по правді, що вставайте, камелика. Бо я знаю, що хто ще лежить, думає вставати, не вставати, робити щось не робити, йти, не йти. Скажу вам тако. Ніхто до вас не прийде, ніч за вас не зробить. Ну, хіба що як маєте дуже багато, то можете тих подів покликати, що прибирають по хатах. Ну, але я думаю, на що вам когось кликати, якщо ви самі стріпаєтеся, все в хаті зробите, і найбільший плюс. Що цей фітнес, ще й скинете лишні знаєте, калорії. Так що, кавалерка, не займайтеся дурницями, нині рано встаньте, файно сестри і іколо в честь, песок файно вмийте, директор, що хлопці, кутка файно виталіпайте і всі разом. Беріть ці роботи! А я йду зараз, зроблю ще розпаковку, але вже хочу, би та пральна машина доправи. До Щось не можу ніяк до ті передачі привикнути. Знаєте, як то тепер. Я тако переважно тому, що по хаті хожу, знаєте, на 15 хвилин кидаю. А вже колись засікала, ніфіга, 15 хвилин не перед 20 хвилин. Трошки хандрит та правильна машина, знаєте, але то напевне всі. Так Так що, кавалерочка, вставайте, стрипуйтесь новий день, нема коли лежати, думати, гадати, а треба робити роботу. Так що, кавалєрка, всім гарного, мирного вам. І позитивного дня саме головне бігне не бушу ти.